Та хто ж такий Наїб Букеле? Герой чи тиран? Візіонер чи монстр? Правда в тому, що він дзеркало. Дзеркало, що відображає відчай суспільства, доведеного до межі. Щоб зрозуміти, чому 85% сальвадорців його підтримують, достатньо згадати піраміду потреб Маслоу. Коли твоєму життю та життю твоїх дітей щодня загрожує небезпека, абстрактні цінності, як свобода слова чи верховенство права, стають розкішшю. Фундаментальним правом стає право жити. Букеле дав людям право, і вони безмежно йому вдячні. Вони уклали фаустівську угоду, обміняли свої громадянські свободи на особисту безпеку. І міжнародна критика їх не хвилює. Для них це виглядає як повчання від ситих і багатих людей, які ніколи не відчували справжнього страху. Але довгострокові наслідки цієї угоди – це головне питання. Чи можна втримати баланс, коли маятник хитнувся в бік абсолютної влади?